Десятки маленьких очей із захопленням дивляться на сцену. Сьогодні там відбувається справжнє диво. Гноми, феї та інші казкові персонажі розважають дітлахів жартами, загадками і запальними танцями. А потім галас стихає і приходить він. Добрий чарівник із білою бородою та мішком подарунків, на якого малеча чекає увесь рік. Захопленими поглядами дівчата та хлопчики зустрічають Святого Миколая.
Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай завжди будуть люди веселі, нехай сліз не буде, не буде війни. Веселищів різних привіз я сюди.
Напередодні шостого грудня Святий Миколай завітав на урочистий захід до учнів пільгових категорій закладів загальної середньої освіти Шевченківського району. Зважаючи на воєнну ситуацію, зимова казка для цих дітлахів проходила в укритті. Дістатися до малечі чарівнику допомогла адміністрація Шевченківського району.
Зимою до нас прийде Миколай, Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз, ось настав святковий час.
Однак знайомство із Святим Миколаєм виявилось не єдиним сюрпризом. Опісля цього на малечу чекала вистава Харківського театру для дітей та юнацтва «Матінка Хурделиця». Створювати казку та повертати віру в дива, зазначає виконуючий обов'язки директора театру, нині просто необхідно, адже від цього залежить моральний стан підростаючого покоління.
Сьогодні ми зробили виставу, яка відновилася. А чому відновилася? Ще до війни у нас була вистава «Матінка Хурделиця» на нашій сцені, котра зараз зачинена. І е, через чотири роки, чотири роки ми е, зрозуміли, що нам потрібно її відновити. А відновити так, щоб могли її показувати не тільки на сцені, а ще й в бомбосховищах. Но сьогодні, сьогодні нам е, така можливість є, що показали на великій сцені вже новорічне свято, вже свята вже Святого Миколая. І всі сьогодні працювали, вони показали, що свято є на сцені, свято є у дітей, свято є у всіх і в Україні. І тому ми дуже радіємо, що, е, незважаючи на які перепони, ми працюємо, ми радіємо і розуміємо, що буде е, скоро мир.
І під небом навіки запанує доброта. А вам побажаю тільки одно. Най ваше життя буде чистим, як свіжонасипаний сніг.
Дуже було цікаво зустрітися з акторами. Все дуже класно. Да, емоції дуже гарні.
Дуже гарно було почути цю казку ще раз. Вона мені, до речі, дуже подобається. І цей інтерактив, який провели з нами персонажі, було дуже цікаво.
Оскільки у Шевченківському районі протягом року дівчата та хлопчики поводили себе чемно, без подарунків не обійшлося. Наприкінці заходу малеча отримала солодкі презенти. Хтось одразу почав досліджувати вміст пакунку, а от маленький Ярослав не поспішає.
А сьогодні якісь подарунки отримав?
Ось.
Ось що це таке?
Коробочка із святом Харківська міська рада.
А що в коробочці, знаєш?
Ні.
Подарунок — це, думаю, вже бонус якийсь від цієї вистави.
Ну да.
Дуже сподобалось зустріти тут, мені здається, нашого мера було дуже цікаво.
І сьогодні таке справжнє невеличке диво, але зібралися всі разом, і така бурхлива обстановка, яка тут панує, радість, усмішки. Я дуже хочу, щоб це було. Це було кожен рік, кожного дня. І це дійсно диво. І всі ми віримо сьогодні в те, що закінчиться війна, і те, що ми будемо збиратися не в такому імпровізованому залі, а, як завжди, на саме великій площі Свободи. І будемо святкувати і Новий рік, і День Святого Миколая, і Різдво. Тому сьогодні я дуже радий, що я приєднався до вас, і будемо дійсно разом дивитися на цю казку і вірити в чудове, справжнє українське майбутнє. Зі святом вас!
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.